Склад основний є корпоративним складом підприємств, які входять в Арка Груп. Склад знаходиться всередині виробничого корпусу і має закриту територію з виїзною брамою. Територія складу межує з територією виробничого цеху. Для проведення вантажних робіт склад має кран-балку, шлях якого дозволяє переміщати вантажі як по території складу, так і за його межами у виробничому корпусі.
Кран-балка має певні просторові обмеження переміщення вантажів. Як правило, таке переміщення проводять над вільною смугою для технологічного транспорту. У виробничому корпусі є декілька автономних кранових шляхів, які не мають спільних вантажних зон. Для переміщення великогабаритних товарів зі складу в окремі зони виробничого корпусу, де знаходяться різні підприємства групи, потрібна додаткова автотехніка. Наприклад, для переміщення великогабаритного металевого профілю до 12 метрів довжиною, з метою проведення навантажувально-розвантажувальних робіт поза межами складу, використовується кран-балка і її можливість пересування по крановому шляху вздовж всього виробничого корпусу до резервної виїзної брами. Вилковий навантажувач є основним засобом механізації для переміщення товарів на палетах.
При розміщенні товару на палетних стелажах та при підлоговому зберіганні товари завантажуються, зберігаються та відвантажуються з місця зберігання на палетах. Навантажувач потребує певного місця між стелажами для маневрів та розвороту.
Штабелер – це маневрений та компактний вид складської техніки, яка має в комплектації механізм для підйому та штабелювання палет з вантажем. Затребуваний для роботи в приміщеннях з малим простором та вузькими міжстелажними проходами. Процес вдосконалення роботи складу внаслідок механізації та автоматизації повинен бути постійним та безперервним.